Пишаюся тим, що я хмельничанка.
Дозвольте, я задам питання. Питання задам.
Віктор.
Знаєте, Голодомор не робив Сталін, а робили люди, були помісники на місцях. Так само ви були людиною-помісником на місці. Ви були частинкою партії регіонів, з якої складалася ціла система. Ви підтримували Ядуку Василя Степановича, який був намісником Януковича в Хмельницькому регіоні. На ваших руках, на руках всіх регіоналів є кров Небесної Сотні. І ви не маєте морального права займати таку посаду.
Так, Віктор, Віктор, це не запитання, будь ласка. Все.
Запитання таке, ви йшли в партію регіонів з ідейних переконань?
Це вже не запитання.
Чи та Мілєвська їхала за гроші, а тепер ви хочете в другу Мілєвську йти?
Ні. Ніяких грошей не було, я вам ще раз говорю. Ви натякаєте на гроші вже не один раз.
Так, Віктор, все, ви питання задали, це вже інше.
А комуністи йшли за гроші в комуністичну партію, їх налічується на сьогоднішній день яка кількість?
Ірина Миколаївна,
І на сьогоднішній день депутати йдуть за гроші, скажіть, будь ласка, чи є переконання?
Ірина Миколаївна, ви можете не відповідати на це запитання. Ви можете, будь ласка, Любомир, і потім ви.
Михалець Любомир, чемпіон України з шахів, міжнародний гросмейстер, правозахисник. Ірина Миколаївна, в мене до вас три маленьких, але конкретних питання по культурі, тому що свого часу я працював в обласній раді, я бачив ситуацію, я знаю фінансування, яке йде в тому числі на культуру. Перше питання, скажіть, будь ласка, це конкретно особисто до вас. Ваш чоловік працював в театрі імені Старицького, мав ставку?
Ні, не працював.
Дякую.
Він майстер спорту міжнародного класу, працював на залізниці.
Дякую. Друге питання. Це ж легко перевірити, да. Друге питання. Скажіть, будь ласка, от ви, являючись довгий час начальником управління культури, є недобудована, стоїть довгобуд, де витрачалися мільйони гривень. Чи ви можете сказати нам, громадськості, скільки витратили взагалі на ремонт і що з цього, щоб люди почули розмах, бо кажуть, не вистачає ні на що кошти. Ну ви повинні оперувати цифрами. Я не кажу тільки за вашою присутності.
Ви маєте на увазі музичне училище на добудову.
Звичайно. Не тільки за вашої присутності, бо, можливо, за вашої присутності виділялась на це там якась сума, а за всіх, щоб люди розуміли масштаби, бо кажуть, що нема коштів.
Довгострой, який 25 років. Да.
Це от друге питання. Я потім би задав третє, якщо ви дозволите.
Коштів дійсно на сьогоднішній день немає, тому що це не при мені будувалося. Це довгобуд, який вже стоїть 25 років.
Любомир, будь ласка, питання формулюйте коротше, будь ласка, тому що і не так, сказав, відповіла, сказав,
Ми проплатили проєктно-кошторисну документацію.
І друге, і третє питання, будь ласка, в мене є факти достатньо, коли наш дійсно побратим, людина, яка патріот, яка бореться, його затискали з усіх боків.
відповіла. Питання і все, будь ласка.
Не секрет, що і міська рада, міське управління культури, в тому числі обласне. Володимир Петрович Смотритель, людина достойна, на нього вже подалися документи згідно закону про подання.
Вже більше року назад. Жодної відповіді, розумієте як? Як ви просто маєте от моральне право казати, що у вас злагоджений колектив, працюєте? Якщо по смотрителю і інша сторона медалі, всі бачимо, до якого розвалу, я не кажу, що ви його призначали, а до театру імені Старицького Данчук. Ідіть подивіться, і скільки виділялося на ремонти кошти цього театру. Там не оград, нічого нема. То, що списано, це легко переконфігурувати.
Любомир, питання почули. Будь ласка, повторіть питання.
Я думаю, що це стосується до прокуратури. А на рахунок Володимира Смотрителя щороку на фестиваль ми йому давали по 40-50 тисяч гривень. І він мав максимальну допомогу в порівнянні з міською владою. Я попросила вам зателефонувати, він прийде, скаже, мало того, Міністерство культури максимально сприяло йому в творчості, давало теж кошти. Він не відноситься до обласного управління культури, національності та релігії. Він відноситься до місцевого управління культури, там, де керівником Тарчевський Альбін Станіславович.
Ірина Миколаївна, дякую. Будь ласка.
Рибак Олександр Миколаївич. Ірина Миколаївна, будь ласка, розкажіть вашу участь у конфлікті в театрі імені Старицького. Будь ласка, яку сторону ви підтримуєте?
Дякую.
Я вам скажу, в мене рівноцінне ставлення до кожного керівника.
Дякую.
І, безумовно, я їх всіх підтримувала і буду підтримувати. Але призначення готується не начальником управління культури, національностей та релігій, а призначає голова обласної ради. Тобто ми можемо погоджуватись, а деколи і не погоджуватись. Коли я прийшла на посаду, Данчук Петро Іванович уже працював директором театру Старицького.
Добре, дякую. Значить, ще одне питання, будь ласка, ні. Хто перший руку підносить, тому я даю все. На ще одне питання і потім, може, є що від членів Ради Майдану.
Бевза Василь,
Просто у нас вичерпується час.
дозвольте, дозвольте. Бевза Василь Феодосійович, Хмельницьке обласне громадське об'єднання «Українська громада». У мене питання, яке стосується Скіфського кургану. Ви знаєте це, ми до вас зверталися неодноразово і отримали підтримку свого часу.
Питання складне.
Але я хотів би з другого боку задати питання. Чому до цього часу не визначені межі Скіфського кургану? Хоча на це зобов'язання ви брали на себе, коли було засідання по розгляду цього питання по спорудженню пам'ятника. А в той же час відділ охорони пам'яток, який є вашим підрозділом і вашому підпорядкуванні, нічого не зробив, не знайшов навіть фірму, яка би зробила
Закінчую.
Ці координати і визначила межі Скіфського кургану. У мене ще буде друге до цього питання. Дайте відповідь.
Це не просто фірма, тому що на це потрібні кошти, ви прекрасно це розумієте.
Я знаю.
Я прошу, ви задали питання, ми затягуємо
Була фірма, була.
Тому на сьогоднішній день немає у нас фінансування, воно у нас обмежене.
час.
Ми на книговидання даємо трошки, трошки на пам'ятки, на оформлення документів, робота проводиться.
Ірина Миколаївна, ну ви ж прекрасно знаєте, що була
Я на все мав гроші, ти нічого не мав.
Він може і мав, я не маю. І я не маю працювати, щоб він мав, розумієте?
Я прошу з місць без реплік.
Я працювала
Переконано.
Не перебивайте, дайте мені закінчити.
чесно.
Прошу з місць без реплік.
Ірина Миколаївна, ви прекрасно знаєте, що приватна фірма, яка є в Кулаківській, бралася безоплатно зробити цю роботу.
Ми його підтримували.
Але ваш відділ, який ви, як в мене є таке переконання, яким ви не управляли, от, весь цей час, палець о палець не стукнув, щоб звернутися, заключити угоду, причому це безоплатна угода була. І вони б зробили цю роботу. От. Тому що Кулаківська обіцяла і заступнику голови міської ради Прокопцю Івану Юрійовичу зробити це. Але за весь цей час ви нічого не зробили в цьому напрямку.
Я вас прошу, коротше питання, все, я дякую вам за запитання.
Я думаю, що недоречні нарікання на людей з пам'яткоохоронного
Хвилинку, ще раз.
Не торкайте час.
відділу.
Так, хвилинку, Ірина Миколаївна, я прошу не відповідати, хвилинку. У нас через 10 хвилин підходять нові посадовці сюди.
Ми закінчили.
І тут, хвилинку, тому я вас прошу, поважайте інших, коротко задали питання і все, і слухайте У мене коротке питання.
Ви сказали останнє питання.
Будь ласка, не останнє питання, ще є крім вас.
На сьогоднішній день там третій керівник. Ви прекрасно розумієте, яке становище в пам'яткоохоронному відділі. Третій керівник. Робота проводилася дуже суттєво, навіть по паспортизації об'єктів. У нас є дуже багато речей, яких не було до цього. Сергій Михайлович Шпаковський, якого ви прекрасно знаєте, історик і науковець, багато приклав зусиль до цього. Юткова Ольга Анатоліївна.
Значить, я не заперечую.
Ви розумієте?
Я прошу вибачення,
Все добре, я вас прошу.
Ну,
я вас перебиваю. Чому ви поставили підпис, коли було самозахоплення землі, в тому числі вклинення в територію Скіфського кургану з боку товариства «Хмельницькбудінвест», і ви поставили свій підпис заднім числом про, ну ми знаємо це.
я ніколи не ставлю заднім числом. Ні. Докажіть, будь ласка,
В мене є копії.
Так, я вас попрошу. Це вже 10-те питання, ви зрозумієте, поважайте один одного. Я хочу дати слово Старицького. Питання чи що, я не знаю. Ми члени Ради Майдану достатньо. 5 чоловік було запитань, працюємо далі інакше. Я прошу, давайте, іди коротко, питання.
Ірина Миколаївна, скажіть, будь ласка, за 4 роки терору в театрі Старицького Данчуком, що ви зробили хоча б трішки для того, щоб цього терору в театрі не було?
Що ви зробили?
Ну, по-перше, я з ним
Розумієте, я от писав 10 питань, в мене це ще не всі, це ще далеко не всі.
Ну, пишіть.
Коли до вас приходили люди своїми болями, ви їх відшивали з кабінету і казали, там правда.
Неодноразово. Неправда. Я всіх зустрічала і з вами в тому числі.
Привезти вам сюди цілу гвардію, я приведу.
Ведіть кого завгодно. Ваша гвардія 6 чоловік. Ми знаємо вашу гвардію. В колективі 150.
Вибачте мені, не 6, а 76.
Я вам говорю ще раз, що ми неодноразово зустрічалися з паном Топоринським, в мене в кабінеті.
Да, ми одноразово зустрічалися з Данчуком, не сперечайтесь зі мною.
Неодноразово.
І після нашого сперечання, коли ви зібрали нас на малій сцені, коли ми висказали вам всі свої болі, всі свої претензії, ви що зробили?
Я вам ще раз говорю.
Ми хотіли вийти на знак протесту на площу, ви разом з Данчуком відправили нас в Кам'янець, в Нетішин і Шепетівку.
Я нікуди вас не відправляла, тому що є керівництво.
Тільки для того, дали бензин, дали все, суточні, тільки для того, щоб ми не вийшли з акціями протесту. Ви робили все для розвалу театру разом з Данчуком.
Потрібно було написати неправда, неправда.
Колеги, це вже не питання, ну дивіться, ми говорили, що ви будете питання задавати.
Театр на сьогоднішній день заробив 800 тисяч гривень, у 2010 році 200.
Зараз на сесії.
В кожному закладі культури і мистецтва працює працівник, директор. Повірте мені, якби я втручалась в роботу кожного працівника, кожного директора, то для чого тоді адмінкорпус в театрах?
Значить, ви безвідповідально відносилися до своїх професійних обов'язків як керівник.
Ні, неправда. На сьогоднішній день 18 закладів.
Якби ви хоч раз вникли всі наші болі, такого терору і такого знущання над колективом 4 роки не було.
Це я дякую.
І до цього часу Данчук подав заяву, зробили підставу, що він подає на що
Вникала і неодноразово.
Так, почекайте, ну я ж не всім
його заява не дійсна.
Ну а при чому тут я?
разом.
Я звідки знаю, що відбувається?
Ви тут ні до чого, ви взагалі ні до чого.
Ну а ви все знаєте, я не знаю про ці факти.
А нащо ви на посаді, коли ви нічого не знаєте?
Я вас прошу, ви, ну давайте, ну теж не театр. Ви питання задали, ви сказали свою думку. Будь ласка.
Скажи, Іра, можна дурити кого завгодно. Розумієш, ці люди не знають ситуації. Но я то знаю ситуацію. Вже брехня була з самого початку. Хто ти за дипломом? Яка в тебе спеціальність? Режисер це все-таки керівник.
Режисер самодіяльного театрального колективу.
Чи керівник, художній керівник самодіяльності.
Я прошу не звертатися.
Ні, режисер я.
Так в дипломі написано.
Можливо, ви керівник, Василь, а я режисер і культосвітній працівник.
Ні. Ну, ні. То в мене так.
Є кваліфікаційні вимоги.
Та в мене столичний вуз і дуже стаціонарний.
Хвилиночку. Так чому ви не працюєте тоді 28 років по спеціальності?
А якраз тому і не працюю, що такі, як партія регіонів, не дають працювати.
Вам не вистачає фахівців на сьогоднішній день.
Яка ваша доля в 33-му каналі?
Я не 20 років, в мене немає жодної долі ні в 33-му каналі, ні в
Василь Григорович, я вас прошу, ну,
У мене таке
НЮЗі.
питання.
питання. Ти пам'ятаєш, як ми працювали з тобою в науково-методичному центрі? Як ти...
Я до вас звертаюся на ви, прошу до Теж звертатися з
Роман Михайлович,
Добре, добре, Ірина Миколаївна.
повагою. У мене немає жодної болі комерційної будь-яких телебачень.
Ірина Миколаївна, я вас дуже прошу, і вас прошу. Коли задають питання, ви їх дослухайте до кінця, потім відповідь. Але коли вже людина дає відповідь, то ви не перебивайте. У нас прокурорів тут нема.
Мені ж не дають задати питання. Ви ж пам'ятаєте, Ірина Миколаївна, коли я боровся з корупцією в науково-методичному центрі, де ми з вами працювали, ліквідували центр для того, щоб поховати в кінці воду.
Ліквідували центр, я пам'ятаю. Так.
Ви то не пристали до цієї боротьби, ви дарували золоті прикраси цій директрисі, ви з нею були...
Це смішно.
От.
Я прийшла на роботу в 20 років, шановний пане Гульчук.
Та я пам'ятаю, як ви прийшли.
В 20. І працювала так само, і допомагала вам впродовж цих 4 років влаштовувати концертні програми.
Та ви мені не допомагали. Я вам скажу, я звернувся до вас за допомогою.
Це...
Мені треба було...
Я вас прошу.
У мене дружина померла півроку тому. Я хотів провести благодійний концерт з київськими артистами.
А я поховала всіх за 2 роки.
А ваш підлеглий мене вимагав хабара 5 тисяч.
Все.
Я вам про це сказав, а ви сказали, розбирайтеся самі.
Що неправда? Чому тоді не подали заяву в прокуратуру?
Василь, я вас прошу, зупиніться.
Чому ви спершу прокуратуру подавати?
Так, ще одне питання. Ні. Ще одне питання, і потім я хочу надати слово, може є люди на підтримку.
Я чого не брала? Жодної копійки.
Будь ласка, ви питання, і якщо є люди на підтримку, далі. У нас має бути і то, і то. Прошу, питання чи... Добре.
Слава Україні! Віталій Підайчук, Студентська Свобода. Пані Ірино, я хочу підтримати цього пана з приводу того терору, який ви з Ядухою підтримували на теренах нашої Хмельниччини. Це нормально, коли ви використовуєте ті радянські методи зганяння людей як стадо на ті мероприємства, які ви проводите? Це є нормально?
Кого я зганяла?
Досить дурити людей!
Ні, ви аргументуйте, будь ласка.
Заяву!
Я прошу вас, дивіться, ви хвилинку, ви висказали думку, якщо ми зараз будемо так далі вести, ми вже других людей тут не побачимо сьогодні.
Я таке сьогодні ще не бачив. У мене жінка все-таки померла.
Ви це повинні зрозуміти. Ми маємо дати оцінку, людина має прийняти рішення. Бо якщо ми так будемо зараз себе вести, сюди не зайде вже ніхто в цей зал.
Дружина померла.
Сьогодні я маю тут з наступних двох керівників. Я хвилинку, можливо, підемо, це інше питання. Зараз, хвилинку, ми трошки працюємо в іншому режимі. Я прошу, якщо є люди, які хочуть сказати кілька слів в підтримку, є такі? Будь ласка. Послухаємо. Ми маємо вислухати, ми повинні ми бути звинувачені. Що ми не дали нікому слова сказати. Будь ласка.
Олег Юрійович.
Так, але коротко, будь ласка. Будь ласка.
Слава Україні! Багатьох в цьому залі я знаю. Я Олег Погорілець, 53 роки, працюю в Державному історико-культурному заповіднику Межибіж. Якщо хтось думає, що фронт не проходить через Межибізьку фортецю, то він помиляється. Через те сьогодні ми говоримо про те, що нас повинно об'єднати. І я думаю, що люди, які працюють на посадах, і сьогодні я не почув ні одного запитання, яке дійсно є кримінальним, яке є ідеологічним, то я думаю, що Ірина Миколаївна на своєму місці, вона спеціаліст, і вона має право працювати далі.
Та прокуратура розбереться.
Зібрати команду людей, які працюють сьогодні в області, і область знають всій Україні, і не тільки в Україні, а й за кордоном, тому що ми проводимо міжнародні конференції, міжнародні фестивалі. І сьогодні тут громадські організації, які проводять акцію «Майбутнє через культуру». Це ті студенти, які приїжджають і сьогодні спасають пам'ятки по нашій всій області. Я прошу послухати мене і долучитися до того, щоб Ірина Миколаївна і далі працювала на цій посаді.
Я вас почув. Я почув вас, Ірина Миколаївна. Ми дякуємо вас, все, можете вийти з трибуни, будь ласка. Ірина Миколаївна. Так, зараз я дам. Прошу хвилинку, Ірина Миколаївна. Ірина Миколаївна. Так. Ірина Миколаївна. Хто вас рекомендував на цю посаду? Хвилинку прошу, я другий раз говорю. Хвилинку. Хвилинку. Ні, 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 ні. Ми зараз... Що ми зараз маємо? Що ми маємо зараз? Так, що робимо далі? Хвилинку.
Представником партії регіонів. Зараз партія регіонів не актуальна, вона перейде в іншу партію, яка більш актуальніша.
Може і не так.
Ця людина хоче все життя попрацювати на цій посаді. Вона заробила козаків поділа на всю Україну. Хід інтернету, хід Ютуба стало виступи Яблуко, Герега центр. Отак вона залучала людей, так? Отак вона свою банану служила.
Пане голово, дозвольте слово, це емоції.
Це не емоції. Це не емоції! Це ви людей не побратими, це не емоції! А емоції це людина, яка по лісі броню приходить сюди і розказує, що вона добре. Оце емоції! Ганьба такі, пиши заяву, пиши заяву. Не пиши, бо я ворогів ніколи не поважав і поважати не буду. То взяла ручку і пиши заяву. Слава нації!
Шановні члени Ради Майдану, я пропоную нормально реагувати на те, що відбувається. Подивіться, дві третини людей, які сюди прийшли, це забрані тітушки партії регіонів. Подивіться, вони ж самі зривають наш процес. Заяву пиши!